Ну ви ж самі себе заспокоюєте, що, ігноруючи прості правила, під кригу може провалитись будь-хто, але тільки не ви. І це ваша перша помилка. А потім ви спокійно виходите на недостатньо замерзлу водойму. І голос всередині вас заспокоює: не бійся, так всі роблять. І це ваша друга помилка. В один момент лід проламується. Ваше тіло повністю загружається в крижану воду. Починається паніка. І саме ця помилка в більшості випадків стає фатальною. Знаєте, найцінніше, що є в кожного, це власне життя. І його точно не можна прирівнювати до тієї байдужості, яку проявляють громадяни, виходячи на тонку кригу. Бережіть себе.